Вітаю, шановні колеги! Запрошуємо вас на 27-му сесію Національної школи гастроентерологів-гепатологів України. На сесії ми поговоримо про актуальні питання діагностики, профілактики, лікування захворювань органів травлення, обговоримо сучасні гайдлайни, які рекомендують підходи до ведення хворих з гастроентерологічною патологією та суміжною патологією внутрішніх органів. Розберемо клінічні випадки, почуємо думку лікарів суміжних спеціальностей. Також, як завжди, цікаво пройде Академія здорового харчування. І ми поговоримо про харчування як метод лікування захворювань внутрішніх органів. Поговоримо про відносини між їжею і ліками. Запрошую вас прийняти участь в роботі 27-ї Національної школи гастроентерологів-гепатологів України. До зустрічі!
Шановні колеги, Національна школа гастроентерологів і гепатологів України є знаковою науковою подією року як для членів Української гастроентерологічної асоціації, так і для всієї лікарської спільноти. Це платформа сучасних наукових ідей, поглядів, дискусій з актуальних питань сучасної гастроентерології, які стосуються діагностики, лікування і профілактики захворювань. Це лекції провідних вчених України і світу. Отримані знання нададуть можливість надавати висококваліфіковану медичну допомогу пацієнтам на засадах персоніфікованої і доказової медицини.
Доброго дня, дорогі колеги! Триває підготовка до Національної школи гастроентерологів, гепатологів України, організаційний комітет, спікери, учасники, служба технічної підтримки готуються, щоб якнайкраще висвітлити актуальні питання гастроентерологічної науки і практики. В рамках форуму будуть відображені вплив стресу на здоров'я населення України, вплив порушеного мікробіому, захворювання органів травлення у поранених. Тож чекаємо на ваші запитання, актуальні клінічні випадки для їх активного обговорення на платформі Національної гастрошколи.
Шановні колеги, в рамках проведення Національної школи гастроентерологів і гепатологів України також проводиться засідання Академії здорового харчування, на якій розглядаються актуальні питання сучасної дієтології, дієтична профілактика та лікування системних запальних захворювань, аутоімунних, метаболічних захворювань, а також розладів аутичного спектру. Запрошую вас прийняти участь в Академії здорового харчування.